Сьогодні в Івано-Франківську всі бажаючі могли пройти безкоштовне медичне обстеження, зробити флюорографію, перевірити кров на цукор, поміряти тиск. Жителі та гості міста такою послугою користувались охоче.
За словами директора департаменту охорони здоров'я Івано-Франківської облдержадміністрації Романа Мельника, мета таких акцій – це стати ближчими до людей.
Не ціль наша виїхати сюди і обстежити весь Івано-Франківськ, який проходить зараз по стометрівці. Наша ціль – вийти сюди і якомога ближче направити, спілкуватися з людьми, обговорювати ті проблеми, розказувати. Наша ціль зараз з вами, ми вже про це з вами неодноразово говорили разом з засобами масової інформації, міняти культуру наших людей по відношенню до свого здоров'я.
Обстеження міг пройти кожен бажаючий, а таких виявилось чимало. У більшості було виявлено високий тиск.
На сьогодні ми виявили, обстежили вісімдесят троє пацієнтів. Ну і можу сказати, що е, десь одної третьої, навіть трошки менше, в одної четвертої ми виявили високий тиск. Як правило, цього разу, бо в нас вже було один раз, там було більше людей, які мали підвищений тиск. Ну, може, пов'язано з тим, що люди ж трошки п'ють, бо ми питаємося, вони кажуть, що щось не десь були в лікаря, щось купили, щось приймають. Ну, може, погода така, що от, з метеорологічними факторами зв'язано.
Дні здоров'я в Івано-Франківську відбуваються вже не вперше.
Проводяться дні здоров'я на протязі трьох місяців згідно графіки. Що це значить день, день здоров'я? День здоров'я, що населення часто не звертається в поліклініки і не хоче знати, який стан його здоров'я. Тому рішено було виконання президентських ініціатив про здоров'я нації, щоб робити такі дні здоров'я Центральної міської клінічної лікарні в особі головного лікаря Масляка Тараса Романовича разом з обласним пульмоцентром.
Марія Миколаївна – пенсіонерка. Невисокої пенсії не вистачає на дорогі обстеження, а такі акції є дуже потрібними для людей.
Потрібні, знаєте, бо все одно треба провірятися, дивитися і міряти, і тиск, і все.
Маємо сподівання, що дні здоров'я стануть хорошою традицією в Івано-Франківську та області. Ольга Гриців, Любомир Борута. Новини, телеканал РАІ.